Чотири нових карети швидкої та 10 старлінків отримали сумські медики Центру екстреної медичної допомоги. Фельдшер Костянтин заступив на добове чергування о 8 ранку. З бригадою, говорить, обслуговують пацієнтів на новому автомобілі.
Ну, це авто і попереднє, і це авто, вони С класу, тобто в них наявна максимальна, так сказати, комплектація апаратури, тобто є дефібрилятор, апарат ІВЛ, інфузомат, відсмоктувач. Порівняно з попередньою, вона зручніша самим розположенням апаратури.
За словами медичного директора центру Максима Новікова, впродовж року за рахунок держбюджету та різних благодійних організацій і приватних підприємств центр отримав понад 40 автомобілів.
За державні кошти ми отримали ці автомобілі. Ну, приблизно автомобіль класу Б більше 2 мільйонів, а класу С під 3 мільйони. Тобто це порядка 10 мільйонів коштують автомобілі.
10 комплектів старлінків нині планують передати підрозділам на прикордонні.
Це допоможе нашим бригадам краще комунікувати із оперативно-диспетчерською службою. Це, в свою чергу, забезпечить швидку реакцію бригад при ситуаціях, коли є проблеми із світлом і з інтернет-з'єднанням.
За словами керівника обласного центру екстреної меддопомоги Сергія Бутенка, нині вони для безперебійної роботи потребують ще 10 старлінків. Катерина Іваненко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.